Ченко відтискає собі A main. Ідеальний фраг від Квема, просто по траєкторії, я не знаю, Кабі підловив вгору Токея. Ось тобі і, бачиш, зіграв під B main ом, а не в коннекторі. Помер. Відразу смерть. Треба було коннектор. А як ще? Вдвох підходять. Ой, Сережик. Сережик, хаєшечка. Ой, Сережа. Ой, хороша чертовочка залетіла. Сережа. Ну, тут був другий Квем. Він е, вбиває відразу ж, е, розмінює по айсбергу і при цьому залишає червоним Бекі. Файно, файно є. Топа грає middle. Півпозиція, прочекав його Лакі. І Льоха помер. два в три. Все одно є шанс, насправді, тому що там є червоні гравці, плюс Лакі, можливо, зараз помилиться, його знайде Квемчик. А Квемчик розмікрив непогано. Знаходить Лакі. Бекі грає з A main у червоним. При цьому Кабі намагається знайти Квема. Відкидає йому гранати, помирає Кабі, залишається одинадцять хп Бекі. один в два? один в два, тут шість smoke. Прилітає Молі. Квем. Квем згорить чи ні? Ні, він не згорає, він впадає просто в plant і виграє цей раунд. Навіть